Ви знаєте, я не люблю «Квартал 95», я публічно оголошував про те, що я не дивився їхні випуски, мені вони не цікаві, для мене вони принизливі моєї країни, для мене навіть серіал «Свати», я знаю, багато з вас його дивились, я не приймаю такий гумор, особливо тоді, коли українці там показані якимись дивними, на мою точку зору. Я не дивився «Святу Русь», коли побачив святого і великого Володимира в ролі Путіна, коли я побачив навіть Януковича, але то був президент на той момент в треніках і якимсь дивакуватим, і навіть дурнуватим, для мене це було неприйнятно. Для мене було це приниження моєї країни, яка вибрала цих людей, які керували країною. І що саме цікаве, сьогодні ми не бачимо в 95-му кварталі і в інших гумористичних шоу, що вони якось от в такому вигляді показували президента, прем'єра, міністрів, ну і взагалі країну. А що змінилось? У 2017 році війни не було, в 2015 люди не гинули, в 2014 хтось не сміявся над повісткою отриманою? Ні. Тоді гинули люди масово. Тоді вже були тимчасово окуповані території, вже був тимчасово окупований Крим, частина Донецької, Луганської області. Люди втрачали домівки. Що було не так? Все було тільки в мініатюрі. Зараз жартів немає. Але ні, жарти є. І ось один жарт привернув мою увагу. Він поширений в мережі, і я зараз його буду включати частинами, а ви отак думайте, хто таке дозволив? Адже те, що таке могло вийти, та ще й на сцені кварталу, ну, я думаю, що ми з вами свідомі люди і розуміємо, що без дозволу такого бути не могло. А ми подумаємо, яка мотивація випуску такого? І так, слухаємо.
Вітаю.
О. Вітаю. А ви хто?
Я Андрій Єрмак.
Ох, точно. Вибачте, я вас без Зеленського не впізнав.
Нічого страшного, я вже звик. Я іноді сам себе без Зеленського не впізнаю.
Я трішки буду пришвидшувати ролик там 3-4 хвилини. Єрмак каже, я сам себе, це Жека з кварталу, сам себе, каже, без Зеленського вже не пізнаю. Слухаємо далі.
Давно ви до нас не заходили. Останній раз, пам'ятаю, ви у нас були в 2019-му, перед другим туром президентських виборів. Ви, до речі, єдина людина, яка в молитву вставляла слова «Хоч би, хоч би, хоч би, хоч би, хоч би, хоч би». Ви.
Прикольний стьоб щодо 2019 року. Багато українців теж звернули увагу на те, що 2019 рік і 2024, власне, як і 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, суттєво відрізняються з 2019 роком і з тими інтерв'ю, які давались і в 2018 році, і в 2019. Слухаємо далі.
Вибачте. Що вас на цей раз до мене привело?
У мене до вас делікатне питання. Мені потрібно позбутися дискредитуючого зв'язку.
Не зрозумів зараз.
Треба з фрази «кум Єрмака» прибрати слово «кум». Так би мовити, розрізати кумівську пуповину. Треба цьому любителю кол-центрів забити кол прямо в центр.
Тобто те, що ми з вами підозрювали, що Андрій Борисович, ймовірно, кришує Миколу Тищенка, ось вже зі сцени 95-го кварталу прямим текстом кажуть. Ну, а раніше це було ІПСО. ІПСО, ой, ІПСО було. Будь ласка. Слухаємо далі.
Ну, тому що ви мене, будь ласка, вибачте, святий отець, на церкві буде сказано, але Тищенко чорт.
Ви що? Не вимовляйте в храмі Божому це. Тищенко.
Угу. Тобто Тищенка вже мочать. Я правильно розумію? <laughs> Молодці. Молодці. Угу. Слухаємо далі.
Я перепросив.
Ну і що ви хочете, щоб я зробив?
Я хочу, щоб ви розхрестили мого кума.
Чи як взагалі?
Дивіться, я хочу розхреститися, відхреститися, поставити на цій людині хрест і перехреститися. Все.
Господи. Навіщо ви взагалі погодились бути кумом такої людини?
Справа в тому, що на той час я не був Єрмаком.
Розумієте? На той час я не був Єрмаком. Тобто ви зрозумійте слова. На той час я не був Єрмаком. Тобто в мене не було влади, в мене не було можливостей. І тому я шукав, а коли я став, це зараз не про Єрмака, не про Андрія Борисовича, це взагалі про нашу владу. Слухаємо далі.
В сенсі.
Ну, на той час просто Єрмак – це було просто прізвище. А зараз це державна посада.
Але я не можу це зробити. Це може зробити тільки голова парафії, розумієте?
Тепер ви голова парафії.
Уявляєте, Стьоп? Прямо зі сцени кварталу показують, що Єрмак фактично вирішує все в країні. Назначає всіх. Навіть може батюшку назначити. Батюшка в нього там і питає. А ви що, можете це зробити?
Я вибачаюсь, Андрій Борисович. А ви впевнені, що ви маєте повноваження призначати людину на посаду в церкві?
Мені здається, що так.
Я не знаю, чого люди сміються. Чи може це накладений сміх, чи може це вкрадений сміх. Ну, люди сміються. Я не знаю, чого вони сміються. Ну, гра акторів, актори від Бога. Знаєте, от той, хто батюшку грає, той постарів. Я їх давно не бачив, той постарів. Ну, Жека не постарів, тому що він, ну ви зрозуміли, в нього, якщо зморшки там і були, то вони розтягнулись. Ні, це не від пластики, це від інших. Від іншого тяжкого життя. Слухаємо далі. Угу.
Припустимо. Але спочатку ви теж повинні виконати ряд умов.
Яких?
Ну, насамперед вам треба сповідатися.
Добре.
Йдіть туди. Так. Сюди. А ви маєте розповісти мені про свої гріхи.
Мої гріхи?
Так.
Мої гріхи – це державна таємниця.
Прикольно. Мої гріхи, каже, це державна таємниця. А потім ми з вами дискредитуємо владу. Чули? Ну, Нікітку Потураєва чули? Да? Ми владу дискредитуємо. Угу. Далі.
Ну, хоча б натяками, а? Ну, мені ж теж цікаво. Добре, давайте почнемо. Який ваш найтяжчий гріх?
А вам, за версією прихильників Порошенка чи особисто на мою думку?
Виключно на вашу.
Тоді це складніше.
Давайте я вам допоможу. Так. У вас є гординя?
Ви
Відчуваєте прикол? Я вам, каже, допоможу. У вас є гординя. Тобто вони чітко з сцени кварталу характеризують Андрія Борисовича, вказуючи одразу на його трансформацію. Гординя. Ну, давайте послухаємо, як відповідь.
взагалі розумієте, кому ви ставите це питання? Ви розумієте, що я друга людина в державі? Гордині нема.
Гордині нема, каже.
Алчність?
Це що таке?
Надмірна любов до грошей.
А, ні, ви що? Такого теж нема. Нащо їх любити, якщо їх
Нащо їх, каже, любити, якщо їх і так. Це вони розповідають, що вони на зарплатах сидять. Угу. Показували там зарплату Володимира Олександровича, скільки там? 23 тисячі в місяць, да? Угу.
Андрій Борисович, скажіть, а ви взагалі тщеславна людина?
Тут треба порадитися, вибачаюсь.
Ага.
Скажіть, Андрій Борисович, ви тщеславна людина? Ну, що ви, Андрій Борисович, як можна бути тщеславною, така поважна і впливова людина, як ви? А вже ж ні. Ні, цього нема.
Це вони ще показують, що в нього ще й роздвоєння особистості. Угу.
А як у вас з заздрістю?
Заздрю.
Кому?
Зеленському.
А далі я думав, ну окей, це вже, напевно, намагались просто зняти оцю хвилю, адже ви бачили, Зеленського запитали і про Єрмака, там, і Татарова, виявляється, там Татаров чеченців, ну, як я взагалі не розумію, як можна так сказати, бо чеченський народ, я вибачаюся, різний, і багато представників чеченського народу воюють за Україну і борються там з режимом. Ну, ладно, то таке діло. Так ось тут проблема, ну, правда, там на прес-конференції, якщо я не помиляюсь, сказали кадировців, то ще ладно, але все одно треба бути з цим обережним. Дуже потрібно бути обережним. Так ось, я думаю, ну, якось, напевно, просто знімають в суспільстві ось цю зв'язку Зеленський Єрмак і намагаються просто пожартувати. Знаєте, коли пожартуєш, то, ну, то і проблеми нібито немає, жарт. Але ось фінал цього мені показав, що насправді це не замовлення Володимира Олександровича, це щось інше. Бо не думаю я, що Володимир Олександрович сам би погодив про себе такий жарт. Адже Володимир Олександрович, як, ну, середньозважена людина, ну, має свої нюанси по своїй особистості. І я думаю, що у кожного з нас є щось таке, що нам не дуже приємно. Наприклад, мені говорять завжди часто, що в мене ніс кривий або вуха великі, а в когось зріст не дуже високий. І це не дуже хочеться постійно підкреслювати. І давайте дослухаємо жарт. І так, чому Єрмак заздрить Зеленському? Готові?
Чому? Тому що коли ми разом їдемо в потязі, він повністю на полочку поміщається, а у мене ноги в проході стирчать.
Ну, вам все зрозуміло? Якась дуже дивна постанова. З одного боку, можна подумати, що її сам Офіс президента погодив. Але кінцевий жарт про зріст Володимира Олександровича не дозволяє мені особисто так впевнено про це стверджувати і висувати навіть припущення. Ну, можливо, це вже дуже хитрий план, і хтось залишається не президентом, а актором, і, можливо, чого про себе б і не пожартувати. Таке може бути. Але якщо це так, то тоді це якось не дуже правильно. Бо коли ти позиціонуєш себе як президент країни, яка воює, жартувати, що ти повністю вміщуєшся на поличку, а я ні, якось не дуже правильно. Дивна, дуже дивна постанова. Дуже дивна. Таке відчуття, що хтось почав мочити і Андрія Борисовича, і поряд кидать тінь на ще одну людину. Вам не здається? А можливо, квартал залежить не від Володимира Олександровича?
Ми поспостерігаємо. Бо якщо Жека якимось дивним чином все-таки вийде з заброньованості, ну, у нього, напевно, хвороб куча, напевно, він ще і аспірант, можливо, він і працює в якійсь грантовій організації за рахунок там іноземних, вони теж заброньовані. Ну, якщо так якось виявиться, що з 95-го кварталу хтось потрапить таки на фронт, то можу я передбачити, що щось відбувається. І хтось почав підзамовляти, обережно підзамовляти чинну владу. Вам не здається? Ну, не здається, то і ладно. Але мені як не подобався квартал, так і не подобається. Жарти стосовно президентів, прем'єрів, чиновників, жарти на грані фолу – це завжди негарно. Якщо ви сміливі, то ви можете виступати з критикою, ви можете заводити канали, так як це роблять багато народних депутатів. Але часто вони попадають в немилість до того, кого критикують, до тих, кого критикують. І у них є купа великих проблем. А от отакі жарти – це низість, це зверхнє, це погане, це примітивне відношення до власної країни. Це моя персональна точка зору. Вибачаюсь у тих, хто так пишається кварталом і так сміється щодо цих жартів. Це не жарти. Країна перебуває в війні. Країна перебуває у війні. Але я вітаю те, що 95-й квартал став таким сміливим, що тепер вже критикує навіть свого колишнього шефа. Ну і другу людину в країні. Не забувайте підписуватись. Далі буде.